Наш син Валера любить експерименти з їжею. Цього разу він десь видивився в інтернеті цибуляні кільця. Для цього ми взяли дві цибулини, очистили, порізали, і треба було з кожного кільця зняти пльонку, таку плівочку. Ну, на жаль, це в нас не вийшло так добре. Не вистачило терпіння, нервів ні в мене, ні в нього. Треба було зробити кляр і це все обмочувати в паніровочні сухарі. Перед цією стравою нещодавно готували лазанью, тому цибуляні кільця — це було набагато простіший рецепт за попередню страву. Але справа в тому, що я не люблю готувати. Але що не зробиш заради любої дитини. У нас чомусь вийшло дуже багато відходів. Ну що?
Нормально, їсти можна.
Таке, як хотів. Треба, може, солі додати туди?
Та соус, не треба солі, ми соус зробимо, соусом буде
А, ну добре.
Не можу я вже те дотерти.
Палець стер. Це буде соус?
Да, що там ще?
Валера приготував, всіх запрошує.
Мама, я не хочу. Всіх. Я не хочу.
Ну, по одному. Откуси разок. Ну, Леся, куштуй, я хочу подивитися.
Що ти розриваєш?
Пішла в труселях. Ну що, Леся, треба туди макать. Валера соус зробив, бачиш?
А з чого він?
Спробуй, сметанка.
Не тільки.
Ну що воно, Лесюна? Яке на смак?
Як з соусом, як сметана.
Сам куштуй. Хрумтить.
Конечно. Ні. Що ж гострий такий?
Чесника багато. Маю надію, Валера, що ти станеш якимсь шеф-кухарем. Може, це?
Ага.